Моє щире вітання усім шановним братам і сестрам, християнам, учасникам нашої християнської духовно-просвітницької програми «Вічне Джерело». Вітаю! Слава Ісусу Христу! Сьогодні, улюблені Господом, трошки віддалимося від періоду апокаліпсису, тому що ми фактично в ньому вже живемо. Але зосередимо нашу увагу, якими ми повинні бути у цей період. Ми добре знаємо, що цей період чітко розділяє рід людський на дві тільки категорії. Ті, які на стороні Христа, Спасителя, вірні, незламні, і ті, які на стороні вічного провокатора, убийника і ката сатани. Ці люди, які вірою і правдою слідують за Христом, і жодні провокації ворожі на них не впливають, вони називаються устами Спасителя синами і дочками Царства Небесного. Тобто це люди не просто мрійники про якесь віддалене, таке міфічне Царство Небесне, а ці люди це Царство Небесне носять в собі і ним живуть. З цього почався Новий Завіт від проповіді Іоанна Хрестителя і Спасителя нашого: «Покайтеся і віруйте в Євангелію, бо наблизилося Царство Небесне». А коли Спасителя питалися юдеї, а як воно прийде, це Царство Небесне? Чи може помітним способом? І була відповідь: Царство Небесне прийде невидимим способом, і не будуть говорити, ось воно там або он де, бо Царство Небесне є у вас всередині.
Це означає, що сутність життя людини і суспільства полягає в тому, наскільки ці люди, це суспільство тримають у собі, у своєму дусі ці незламні і непоборні істини і силу Божої присутності, яка називається Небесним Царством. Така людина може бути потужною і незламною навіть одна в чужій державі, як це був Йосиф в Єгипті, Даниїл в Вавилоні чи інші. І сьогодні, коли ми живемо у цей період Чотиридесятниці, тобто 40 діб між Воскресінням Христовим і Його поверненням на небо, Вознесінням, у нас виникають запитання, такі логічні: чому Христос усамітнився? Чому не показався своїм лютим ворогам? Чому не почав робити небувалі чудеса, щоб доказати свій пріоритет і свою незламність? А Він усамітнений тільки з апостолами. Здається, дивна річ, але в тому й полягає мудрість Спасителя, що Він не є рекламована особа. Він працював цей період над зміцненням фундаменту, закладенням фундаменту оцього невидимого Царства Небесного на землі. Він передавав їм суть своєї істоти. В присутності Його все мінялося. І мінялося завжди тільки на позитив, не дивлячись, що він мав так багато спротиву і ворогів навколо себе. Він не тільки бажав, щоб послідовники Його були непереможними, незламними, але щоб вони були наділені Його можливостями, Його чудесами і Його славою. Ось ми читаємо у 14 розділі Євангелія Святого Йоанна його заяву.
12 текст. По правді, по правді говорю вам, хто вірує в мене, то й діла, які я роблю, і він робитиме, і більше цього робитиме, бо я до Отця мого йду. І коли що попросите в мене ім'я моє, я те зроблю, щоби прославився Отець в Сині. І коли що проситимете ім'я моє, я це зроблю. Це можливості вірних людей, послідовників Христових. Вони повинні мати такий же потенціал божественного натхнення і діяльності, як і Спаситель. Більше того, у первосвященницькій молитві, що написано в 17 розділі Йоанна Євангелії, він благає Отця Небесного про наділення Його церкви, Його вірних послідовників Його же славою. Послухаймо, 17:22. І славу, яку дав ти мені, я дав їм, щоб були вони єдині, як і ми єдині. Ось чому сьогодні сатана, вічний ворог людства і Христа Спасителя, так руйнує церкву, розділяє її, провокує на всіляку конфронтацію. Це тільки тому, що слава Господня десь втрачена. Єдність церкви – це за рахунок Божої слави і Божих чеснот, які зберігають собі послідовники Христові. Як це можна практично побачити поведінку спасенної людини, мудрої людини? Ми читаємо на початку цієї Євангелії Святого Іоанна, просто я згадую Іоанна Хрестителя. В нього були учні. І ось мимо йде Спаситель, мимо, він не підходить до нього. І він заявляє: ось ягня Боже, що бере гріхи людства на себе. Ця коротка заява спричинилася тому, що учні Йоаннові відійшли і пішли за Христом.
Як би чистолюбива людина, учитель, сприймав, коли його учні від нього відходять. А він ні слова не сказав, він розумів, що він є нижчий, як він сказав, я від землі, а цей з неба, йому треба рости, а мені треба робитися меншим. Христос не радіє з того, що в нього додаються учні, а Йоанн не сумує з того, що від нього відходять учні. Але вони обидва діють в одному дусі, як персони, другий Спаситель, як засновник Небесного Царства, а Йоанн Хреститель як перший провісник Небесного Царства. Оце приклад для нас, людей, і особливо цей спадок нетлінний, який ми одержуємо за цей період Чотиридесятниці, яку сьогодні ми переживаємо перед Вознесінням Спасителя нашого, тобто святом Його Вознесіння.
במלחמות שומר עלינו, בנסתרות גם שם איתנו, אבא שלי, נו מלך העולם. אבא, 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 צר людей усіх. Вічний, сильний, святий, наш Отець святий. Знову, знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Аба, любий Отче, Аба, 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 цар людей усіх. Вічний, сильний, святий, наш Отець святий. Знову, знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Аба, любий Отче.
Зрозуміймо, дорогі в Господі християни, брати і сестри, ми живемо у час провокативний, коли численні самозванці, релігійні діячі стараються ввести в оману широкий загал людей, в тому числі християн, якимись фальшивими, надуманими чудесами.
І пам'ятаємо, що Антихрист, діяння якого ми сьогодні вже переживаємо, він не тільки обдурить людей, але він спровокує їх, численних людей, які від Христа відступили ознаками і чудесами. Написано, він навіть вогонь буде зводити з неба. І, звичайно, за ним підуть численні народи, які скажуть, хто подібний до нього, це Об'явлення 13, і хто може з ним воювати. Тобто Христос, здається, війшов у повне банкрутство. Але це якраз є велика омана. Христос працював, прийшов на землю для того, так, Він робив багато чудес, але не це було для нього головною метою Його приходу на землю. Головна мета полягала, щоб людині повернути її Богом дану чудесну природу, істоту. Пам'ятаємо заяву Бога у Святій Трійці в Едемі: створимо людину в наш образ і в нашу подобу. Тобто людині надаємо всі можливості, всі чудесні якості і всю незламність і красу духа і діянь, якими ми володіємо. І це Спаситель виразив словами «народитися заново». Ми добре пам'ятаємо цю нічну розмову Спасителя із юдейським духовним провідником, членом Синедріону Никодимом. Цей приходить до нього з такими похвальними дифірамбами. Ми знаємо, що ти прийшов від Бога учителем, бо ніхто таких чудес не може робити, як ти робиш, коли не буде з ним Бог. Здається, тільки за дякую тобі, Никодиме, дякую, що ти так високо мене оцінив. А Христа це зовсім не тішило. Він прийшов не дивувати людей, Він прийшов, щоб людей зробити самих чудодійними. І тому на цей дифірамб він відповідає цим доленосним текстом. Чуємо. У відповідь Ісус сказав йому: по правді, по правді кажу тобі, коли хто не народиться згори, той не може бачити Царства Божого. Це він повторює тричі. Виявляється, що натуральне християнство, натуральна Христова Церква – це не та, яка зосереджує свою увагу, як здивувати людей вишуканою проповіддю, облаченням, сакральним мистецтвом і якимись чудесами. А людина бідна є споглядач, вона захоплюється цим візуально, їй хочеться побути в храмі, послухати, може, і незрозумілу службу, може, дуже вишукану проповідь, але, виходячи за межі храму, вона знову занурюється у свою гріховну атмосферу, тому що вона не дала Спасителю створити в ній це чудо, про яке написав апостол Павло в посланні першому до Коринтян: «Хіба ви не знаєте, що ви є храм Божий, і Дух Божий живе у вас? Але хто зруйнує Божий храм, то Бог зруйнує, бо храм Божий святий, а цим храмом є ви». Тому Спаситель не дивував людей чудесами. Ми добре пам'ятаємо таку трагічну картину в Назареті. Це описано в 4 розділі Євангелія Луки, святого Луки, коли подали йому книгу Ісаїї, він прочитав текст 61 розділу і закрив. Написано, що всі очі були звернені на нього і всі дивувалися благодатними словами, що виходили з уст його. Ото аудиторія, ото побожні люди. А це все було фальш. Вони притворилися, що вони такі побожні, і вони так зрозуміли Слово Боже, вони чекали від нього чуда, а він не зробив його.
Він тільки дав їм два біблійні епізоди, я не можу на них зупинятися за браком часу, яким чином чудеса Божі приходять. А приходять тоді, коли людина посвячує себе жертовно ради великої Божої справи, ради істини біблійної. І написано, вони сповнилися ненавистю проти нього, витягнули його, виволікли з храму і потягнули на кручу, на якій було збудовано їхнє місто, щоб скинути його і вбити. Така логіка людей. Або чудо, або смерть. Не даєш чудес, ми вб'ємо тебе. Тому пам'ятаймо, Христос плекав особливу генерацію людей, людей тих, які не розраховують на чудеса, на ефект, на похвалу людську, людей, які носять в собі істоту Божого Царства. Цим людям не треба себе рекомендувати і не треба мати протекції серед інших людей. Таких людей шукають у критичний час. Ніколи не повинні забувати заяву фараона. Це 41 розділ першої книги Мойсея, книга Буття. Коли він зрозумів, що держава його є в кризовій ситуації, аж після 7 років настане голод, скільки можна було би скликати своїх радників, міністрів, сказати, що той юдей нас лякає, 7 років буде врожаю. Але він розумів, що Бог торкнувся його серця. І він оголошує Йосифа вищим керівником держави, першим після себе. І заявляє, він радить йому, каже, знайди чоловіка, який би розпоряджався, щоб скарбував продукти у часи врожаю, щоб вони пригодилися в час неврожаю, голоду. Він каже, а де мені знайти таку людину, як ти, в якій є дух великого Бога? Оскільки твій Бог відкрив цю тайну, то подібного до тебе в моєму царстві не знайдеться. Ось такий Божий план, ось що сьогодні потрібно справжнім Божим синам і дочкам, які, можливо, великі зневазі в цьому світі прагматичному, але вони неухильно і невідступно плекають у собі істоту Божого Царства і йдуть за Христом вслід, куди Він їх тільки поведе. Але час нашої зустрічі прийшов до кінця, тому прощаємося. Нехай Боже благословення спочиває на всіх нас. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Хай наповнить серце радість без кінця, і полине пісня слави для Творця, за любов велику, за нове життя, вічне царство в небі, Господу хвала, за любов велику, за нове життя, вічне царство в небі, Господу хвала.